Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Хойку з модом Millennium Dawn. Ми в минулому відео вступили в НАТО. А вибори в парламент, окей. Ми тримаємо максимальну, ну, не максимальну підтримку, ми тримаємо достатню підтримку, щоб не хвилюватися за це. Наша підтримка тільки збільшується. Ми вивчили. Ага, ТБ зменшили споживання зараз. О, давайте ресурси плюс сім з половиною відсотків. Так як в нас є своя нафта, то ми збільшимо нафту. Ми зменшили споживання електроенергії до двадцяти дев'яти мегаватт. Смарт-дрон. Розумний дрон. Дякую. Це на дві тисячі п'ятнадцятий, це на дві тисячі п'ятнадцятий рік ми тут все вивчили тут. Наші тебе треба вивчити на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І треба буде потім ще одну електростанцію побудувати. Як тільки фабрика добудується. У, вони хочуть інвестувати в нас. Йо, приймаю. Я тільки за інвестиції. Тільки за. Обожнюю інвестиції в свою економіку. Але ненавиджу дефіцит електроенергії. Хоча тепер двадцять шість мегаватт споживаємо. Але двадцять дев'ять виробляємо. Це мене лякає. Одна фабрика за скільки? О, за вісімсот сорок днів побудує. Це довго. Ну, трохи, так, трохи довго. Трохи довго. І в нас прибуток всього сімсот. Кляті пенсії. Ми на пенсії занадто багато віддаємо. Так, на, побудуй, будь ласка, мені швидко. За п'ятдесят п'ять днів побудуєш відновлювальну електроенергію. Зайвим не буде, вперед. Просто щоб я був впевнений, що нам всього вистачає. І я хочу в Є С. Європейський Союз. Ну, мене, до речі, Німеччина вже звернула увагу. Почала мене забудовувати, але... Але це поки що нічого мені не дає. О, в нас два, два мільярди прибуток. А, та, я згадав, ми ж там проводили провестерновську кампанію. Що, на жаль, не допомогло нам зі вступом в Є С. Дивимося, слідкуємо. Давай, Русня, нападай на мене. Або дайте мені напасти. Ви ж Русня. О, о, ви, ви збираєтесь збільшити витрати. Ви хочете нас в дефіцит вивести? Ні, парламент. О, Німеччина ще хоче нас забудувати. Я, я, я тільки за. Вони нам network інфраструктуру будують. Так, три де принтер. І тут ми вам пройшлись. Насе... Тут ти збільшиш. Збільшиш споживання електроенергії населенням, але зменшиш споживання пального. Ну ні, мені... Воно мене не цікавить. На жаль, чи на щастя. Так, тут ми все вивчили. По дві тисячі п'ятнадцятий рік. О, нову піхотку. Громадянська війна в Лівії. Буває. Скільки в нас в піхотній дивізії людей? дві тисячі п'ятсот сорок. В танковій? дві тисячі п'ятсот сорок п'ять. Враховуючи те, що нас теоретично, ну, а вже ж танкова бригада краще за піхотку, то давайте потрохи будемо замінювати наші піхотні дивізії на танкові. Так, для початку зробимо шість. Для того, щоб дозабивати цю армію. І Німеччина хоче мене проінвестувати. А вже в мене в Києві тепер повністю забудована... А, не повністю забудована інфраструктура. Чому не повністю забудована network інфраструктура, я ж прийняв? Давайте, інвестуйте в мене. Я тільки за. Так, новий equipment. До речі, ти маєш виробляти більше, ніж пів мегаватта. Гігавата.
Ми з п'яти отримуємо один дев'яносто п'ять. А чому сонячні вітрові електростанції дають так мало? Ви маєте два з половиною гігавата давати як мінімум. Байдуже. Буду тоді тебе будувати, якщо буде нестача. Та й ти швидше будуєшся. За скільки ти побудуєшся? За двадцять дев'ять днів. Пуф. Прекрасно. Ні, Білорусь, відчепись. Давайте ще зменшимо податки з фермерів, тому що з фермерів я заробляю чотириста сорок шість. Давайте не буду поки що зменшувати. Якщо вони самі попросять, зменшу. Так, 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 я приймаю. Просто даємо Німеччину нас забудувати. Прекрасно. Нехай Німеччина нас забудовує. Це ж... Не маю нічого проти. Може, я так отримую запрошення в Євросоюз. Ну-ка, якщо тут подивитись. Президент Європарламенту — це саме Португалія. В Португалії я інвестую. Іспанія — президент Єврокомісії. Давай на Іспанія. Португалія інвестиції. Євроконсул. Консул. Нідерланди. І це Центральний банк. Все, витратив всі свої гроші на інвестиції в країни Європейського Союзу. Ну дайте мені. Запросіть хто-небудь. Будь ласка. О, вам, вам, до речі, постачання не вистачає. Якщо я вам всім поставлю вантажівками. Давай, тепер, тепер вистачає. Все одно. Так, все одно тут занадто багато. Давайте у випадку війни я хочу швидке захоплення Придністров'я зробити. Да-да-да. Нет інфраструктур на Волині. Так, три з чотирьох. Приймаю. Він не збільшився. Може, він збільшиться тільки тоді, коли закінчиться інвестиція? Давай, Німеччина, більше інвестицій. Збільшу на мене вплив і запрошую в Європейський Союз. Намагаюся захищати свій вплив? Хм, давайте протакуємо американський вплив, тому що протакуючи американський вплив, ми збільшимо німецький. Тепер, до речі, показано, що два двадцять чотири ми отримуємо з сонячних електростанцій. Все одно мало. Хочете, що один двадцять шість тепер мегаватти. Коротше, паливні електростанції будуємо. Нафти в нас вистачає. Мені здається, ми навіть експортуємо частково нафту. Ну, в плані в нас всі... хтось купує на сім фабрик. Так, ну, якщо Німеччина в нас інвестує, давайте ми в Німеччину будемо інвестувати. В тебе є тут? О, ось тут інфраструктури не вистачає. На, тримай звичайну інфраструктуру. Ось тут тримай інфраструктуру. І ось тут тримай інфраструктуру. Побудуй тобі аж три. Три інфраструктури Німеччини. Не дякуй. Ну, я збільшив виробництво пального. Наступне тільки в дві тисячі двадцятому. Ну все. З пальним в нас взагалі проблем не буде. Поїхали машини. Хочу нормальні машини мати. А, ще чекати досліджень. Е, це машини, давайте танк. Основний танк дві тисячі п'ятнадцятого року. О, інфраструктуру куди? В Східну Галичину. Так, тут інфраструктура один з п'яти. Що прийму, вона не збільшилась. Напевно, збільшиться тільки після того, як закінчиться. А, ну так. Ось тут в Києві вже чотири, тут чотири. І в Східній Галичині також буде ще одна інфраструктура. Хоч ще те, що ми якраз таки забудовуємо наступним Східну Галичину. Це прекрасно. Німеччина, давай взаємно інвестувати. Так виходить, що в Німеччину більше вклав, ніж Німеччина в мене.
На, ще. Так, знову фермери. Дати суму, нічого не чіпати і субсидії. Ого, ні, не субсидії ні. Просто дати їм сто дев'яносто п'ять. Серйозно, сто дев'яносто п'ять мільярдів. Ви хочете сто дев'яносто п'ять мільярдів. Ви знущаєтесь? Або десять відсотків, нуль цілих один відсоток В В П. На, тримайте сто дев'яносто п'ять мільярдів. Просто якщо не підтримувати, може економічний бум. Ти. А мені воно не треба. І тепер я цілий, цілий відсоток плачу по боргам. А я все ж таки в ячейку фокусів витрачаю на те, щоб платити. Мені цікаво, хто ти. Еф Хал. Де вони знаходяться? Це не тут. Чи це легкий танк? Ні, це саме І Ф В якийсь. Я його не бачу. Може, все ж таки це легкий просто ти? А, ось Еф Хаус. Все, на, тримай дев'яносто п'ятого року. Будемо виробляти. Все менше відсотка платимо, прекрасно. Тримаємо відсоток, щоб був менше. Відсоток по кредитам був менше відсотка. А тримай ще інфраструктуру. Ще інфраструктуру. Так, по... окремо по, по одному разу. Кожен раз інвестую по одній інфраструктурі. одинадцять п'ятнадцять, прекрасно. триста мільярдів в інвестиціях. Що може бути краще, скажіть мені? Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що посилання в описі. Ви можете знайти та придбати. Що я таке кажу? Просто в мене тридцятого серпня вийде гра, нова гра, в якій ви зможете вже за будь-яку країну грати. І вона цікава, вона мені подобається. Коштувати вона буде всього п'ятдесят дві гривні зі знижкою на виході. І якщо ви просто поки що додаде, додасте її до бажаного, ви дуже сильно мене цим підтримаєте, тому, будь ласка, посилання на неї буде в описі, додайте її до бажаного. Це мене прям дуже підтримує. У, нова піхотка. Знову нова піхотка. Тримай. А в дослідженнях можна її покращити, бо можна піти... О, ого, двадцять п'ятий рік. Давайте так покращимо піхотку. Хоча нам більш важливі танки, якщо об'єктивно казати. Тому давай щось повивчаємо в танках. До речі, слухай, а в нас скоро два трильйони В В П буде. І сорок тисяч В В П на душу населення. А, але нам сорок не треба, нам п'ятдесят треба. А ось два трильйони В В П. О, видобичі ресурсів вивчив нову. Далі. Та давайте по танчикам щось повивчаю. О, ще хочуть. В Східній Галичині побудувати нетворк інфраструктуру. Я тільки за. Давайте вепон для середнього танку. Зброю середнього танку. Блін, я про те, що забув. Про інвестиції в мою улюблену Молдову. О, що ж. Що, як, як я посмів без інвестицій в Молдову, але мене, те, що мене дратує, це те, що це не збільшує їх В В П чомусь. Ну, в них, ну, в них В В П сто сорок дев'ять мільярдів всього. Хоча я проінвестував в них дуже багато. Прям дуже багато в них проінвестував. Це мене хвилює. У мене є зайва політ влади, вільна точніше. Давайте в вплив на Молдову будемо скидувати.
О, якась дивізія готова. На, сюди потім дістанешся. Новий супорт. Ну і давайте в танчиках. Новий двигун. Саме дізельний. Нехай. Щось ще беру нове. А, всі ячейки зайняті. Ну, давай нову броню. Так, танк. Ти приєднаєшся сюди для швидкого прориву в Придністров'я. Придністров'я. З ким мені треба дружити, щоб мене запросили? Галичину. А, приймаю. Дякую. Ой, в мене два трильйони В В П. Ще ячейку для досліджень. Щось вивчив. О, для А Ф В. На легку зброю для А Ф В. М-м-м, чи потрібно нам? Нам не треба збільшувати витрати. Ні, парламенту нашому. Так, ще Німеччині порозкидаю інфраструктуру. Ось тут одразу дві скину. Все, я їм сюди відбудував максимальну інфраструктуру. Тримайте свій Берлін. Фабрику. Фабрику Берлін і фабрику. А, грошей нема. Ну, байдуже, поки що зупиняємось. Опа, нова бібіка. Одразу далі нову бібіку. Більш сучасну. Ставимо її, а вже ж одразу на виробництво. Більш сучасний танк. Давайте спочатку все для нього повивчаємо, а потім поставимо на виробництво. ПВН я також спочатку все для нього повивчаю, а потім поставлю на виробництво. А поки вивчаємо сучасний на п'ятнадцятий рік. Мені дуже подобається, що мені дуже подобається, що Німеччина мене закидує, тому що, можливо, вона збільшить свій вплив і запросить мене в Європейський Союз. Так, я тут медіум зброю вивчаю. Давайте дізельний двигун будемо користуватись дізельним. І ти. І, в принципі, вивчивши це, можна буде вже починати виробляти новий танк. Чесно кажучи, я б на майбутнє побудував ще одну паливну електростанцію. Вона за двадцять днів побудується. О, Слуга народу. А, ось що це за нова партія, Слуга народу. Є, цікаво. У нас з'явилась Слуга народу. Це ж про... Тільки що не про вестерн. Ви знущаєтесь. Слуга народу не про вестернська партія. Ви адекватні. Ви адекватні. Чому Слуга народу не вестерн? Судан капнув. Я обурений. Я обурений. Так, нову броню. Новий ген... дизельний двигун. На дві тисячі п'ятнадцятий рік це все. Ось тут. дві тисячі п'ятнадцятий. Чи виробляю я самоходну арту? Перед Алтері Хал якийсь роблю. Самоходну ППОшку. Self-Properties Anti-Air. Але вона в мене по-іншому. Self-Pro... Це тебе ми виробляємо, так? Може, сучасну візьму? Self-Properties Anti-Air Hull. І Self-Properties Artillery Hull візьму. Окей, це дивно. Що воно якось по-іншому виглядає все.
Німеччина, на ще? На ще фабрику. Ой, вони в мене кидають. У, офісний центр, це. У, офісний сектор. Буджак. Приймаю. Тобто я вам закинув дві фабрики, а ви мені в відповідь всього один офісний центр. Я дві фабрики вам кинув. Дві. О, можна, до речі, щось зробити. Дизайн, дизайн. Давай відкрию дизайн, відкрию дизайн. Дякую. Тепер у нас є краще дизайни. Не танка випадково. Чи дивно. І на цьому, на жаль, вже час закінчувати це відео. Я не можу вступити в Є С поки що. Ми, сподіваюся, часом зможемо, і часом ми підемо на русню. Або русня на нас. Це не те, що прям сильно принципово. Що у них взагалі за бред відбувається? Взагалі байдуже на них. Нам просто, щоб зараз сімдесят п'ять напруги світової. Мені треба сімдесят п'ять світової напруги. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!